Він не бачить мене чи що? Що за хуйня?
Діма Райценко написав: стрім снайпер.
Не може бути.
Гор написав: на кулаках хоче.
Та ні, я встав, махнув кулаком, а він, блядь, ну, не побачив мене. У, блядь, що робити, типи? А чого він АФК стоїть?
Річ написав: він думає, що гра глюкнула. Мар Джурген написав: він ливнув. Діма Райценко написав: знущається. Токаол написав: сумне обличчя. Євгеній Арабчан написав: молимось. Діма Райценко написав: бери його машину.
Блядь, не то нажав!
Річ написав: може, вийшов.
Не то нажав.
Написав: він стріляв, як наші стріляють, позивний. Мар Джурген написав: він ливнув. Вітаю.
Він лівнув?
Діма Райценко написав: іди в зону. Трашерко написав: равлик Діма Гриценко йоу Дмитрику. Євгеній Арабчан написав: ляж. Діма Райценко написав: якщо вийшов, топ не рахується.
Єбать! А в смысле?